Ірод не був поганою людиною. Роздуми над Божим Словом на п'ятницю четвертого звичайного тижня. Рік перший. Того часу почув і цар Ірод, оскільки явним стало ім'я Ісуса, і люди говорили, що це Йоанн Хреститель устав з мертвих, тому й такі могутні сили діють у ньому. Інші ж казали, що це Ілля. Ще інші говорили, що це пророк, як один із пророків. А Ірод, почувши, сказав: «Той Йоанн, якому я відтяв голову, це він воскреснув». Адже сам Ірод, пославши воїнів, схопив Йоанна і посадив його у в'язницю через Іродіяду, дружину свого брата Филипа, бо одружився з нею. А Йоанн казав Іродові: «Не дозволено мати тобі жінку твого брата». Тож Іродіяда таїла злобу на нього і бажала його вбити, та не могла. Бо Ірод боявся Йоанна, знаючи його як чоловіка праведного та святого, й оберігав його, а слухаючи, відчував сильну розгубленість, але слухав охоче. Як настав слушний день, коли Ірод з нагоди дня свого народження влаштував бенкет для своїх вельмож тисяцьких, галілейських старшин, увійшла дочка Іродіяди і, танцюючи, догодила Іродові й тим, які з ним сиділи при столі. Цар же сказав дівчині: «Проси в мене, чого тільки хочеш, і дам тобі». І він сильно поклявся їй: «Чого тільки попросиш у мене, дам тобі, хоч би і півцарства мого». І вона, вийшовши, запитала в матері: «Що мені попросити?» Та ж сказала: «Голови Йоанна Хрестителя». І, повернувшись відразу з поспіхом до царя, вона попросила, кажучи: «Хочу, щоб ти негайно дав мені на полумиску голову Йоанна Хрестителя».
І цар сильно засмутився, але через клятву й тих, які сиділи при столі, він не захотів їй відмовити. Тож відразу цар послав ката, наказавши принести його голову. Той пішов, відтяв його голову в'язниці та приніс його голову на полумиску, дав дівчині, а дівчина віднесла її своїй матері. А коли його учні почули, то прийшли, взяли тіло і поклали його в гробниці. Ірод, пославши воїнів, схопив Йоанна і посадив його у в'язницю через Іродіяду, дружину свого брата Филипа, бо одружився з нею. Цар Ірод не був злим. Сьогоднішнє Євангеліє говорить, як багато в цій людині було добра. На жаль, добро в ньому не переважало. Іродові забракувало морального хребта, і тому, зрештою, в ньому перемогло зло. Пригляньмося до того добра, яке в Іроді помічає євангеліст. Ірод, читаємо у Євангелії, насправді звелів ув'язнити Йоанна Хрестителя, але бачив у ньому людину праведну і святу, оберігав його, а слухаючи, відчував сильну розгубленість, але слухав охоче. Ірод відчував, що Йоанн проголошує йому Слово Боже, але це слово здавалося йому занадто складним. Цар захищав свого привілейованого ув'язненого від власної дружини Іродіяди, однак таки погодився посадити його до в'язниці. Коротко кажучи, проголошуване Йоанном слово падало у його серце немовби на скелястий ґрунт. Ненадовго запускало в ньому слабкі корінці, але одразу ж потім засихало. Тільки й того залишалося у серці Ірода з усього Йоаннового проповідування, що його охоплював безплідний неспокій, який ні до чого не провадив.
У діяннях апостолів читаємо, що подібно як Ірод, слухав Євангеліє прокуратор Фелікс. Він звелів ув'язнити апостола Павла, але при цьому дуже цікавився вченням Євангелія. Отож він послав по апостола і з зацікавленням слухав те, що Павло казав про Ісуса Христа. Коли, однак, Павло став пояснювати, що віра у Христа вимагає від людини жити по справедливості і дотримуватися скромності, та коли Павло почав говорити про суд Божий та про майбутнє життя, прокуратор перестрашився і наказав забрати Павла назад до в'язниці. Нікому, я вважаю, не зашкодить, слухаючи про добрі, але в сумі безплідні реакції, що виникали у серці Ірода чи Фелікса, поставити собі таке запитання. А може, це і я подібний до такої скелястої землі, яка нібито охоче приймає зерно Божого Слова, навіть дозволяє йому неглибоко в собі закорінитися, але не дає змоги надовго закріпитися і по-справжньому розвиватися. Велика це духовна поразка, коли добро, яким мене обдарував Бог, стає підпорядкованим злу і в кінцевому підсумку засихає. Нехай милосердний Бог нас від такої поразки береже. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.